Поговоримо про книгу «Закоханий» від авторки Надії Білої. Тут у нас події розгортаються у Києві і, о боже, як же я обожнюю такий вайб, коли автори описують реальні заклади, парки, назви вулиць, це прям великий плюс до атмосфери. Отже, тут у нас буде Антон, якому 18 років. Він з доволі забезпеченої сім'ї, успішний спортсмен, увагою від дівчат він ніколи не був обділений. Але тут, в один момент, він приходить в стоматологічну клініку, де його лікарем виявляється дуже привабливий Денис. І тут і починається відлік того самого часу. До речі, мене тут так тригернуло, тому що я сама також все своє життя лікую свої зуби і от себе відчувала точно так само, як і наш Антон. Отже, Антон намагається себе зрозуміти, зрозуміти свої почуття та визнати той факт, що він закохався в чоловіка. Тут буде біль, розставання, пошуки себе, спроби відкритись та порозумітися з батьками, спроби зберегти дружбу, спроби побудувати стосунки та найважливіше – віднайти та прийняти себе.